А можна нанести удар за 1-2 години до початку параду, бо місця зосередження військ, які будуть проходити по Червоній площі, вони відомі. От якщо по ним нанести удар, то і щось вивести з ладу, самі розумієте, порушується порядок проходження. Там колони, в яких визначені місця, конкретні місця. Ну, крім того, випускники військових академій російських, вони теж збираються не за 5 хвилин до параду. Да? Ну, от. І загалом, якщо внести такий, ну, нанести такий удар, скажімо, попередній, да, то загалом проведення цього параду буде в критичному стані. Він може зірватися або буде хаос під час проходження колон по Червоній площі. А цього досить. І навіть поява двох-трьох безпілотників над Москвою – це вже повітряні тривоги, і це вже з трибуни всі побіжать.